Дня біля 19 годин 20 хвилин в місті Хмельницькому по вулиці Проскурівській, 35 керував автомобілем Деу Ланос, реєстраційний номер 230647, в стані алкогольного сп'яніння, що засвідчено висновком номер 1211. Під час керування проявив неуважність, не впорався з керуванням, не вжив заходів щодо зупинки транспортного засобу для уникнення наїзду на перешкоду бетонну клумбу, внаслідок чого здійснено наїзд на неї та пошкодив клумбу. Після цього водій Розгон <clears throat> чинив злісну непокору законній вимозі працівників поліції, а саме припинити активні дії щодо перешкоджання оформлення матеріалів про дорожньо-транспортну пригоду, припинити шарпати працівників поліції за формений одяг, розмахувати руками, чи міг завдати шкоду собі або оточуючим, відмовлявся виконувати законні вимоги, передбачені статтею 23 пунктом 1.3 Закону України про національну поліцію, працівника поліції рядової Кирилюк на вимоги щодо припинення правопорушення не реагував. В ході адміністративного затримання чинив фізичний опір. Ці ж обставини підтвердив у суді свідок Моночков, зокрема ствердив, що бачив, як Розгон пхав автомобілем бетонну клумбу, був в нетверезому стані, погрожував працівникам поліції, не виконував їхніх вимог припинити свої дії, намагався вдарити потерпілу Кирилюк, але інші працівники поліції скрутили його і надягли кайданки. Свідки Ткачук, Мельник, Пиріжок, Решотько, інспектори першої роти батальйону управління патрульної поліції міста Хмельницькому показали, що безпосередньо були на місці події і затримували <clears throat> Розгона, який відмовлявся пред'явити документи, намагався вдарити потерпілу Кирилюк, шарпав її за формений одяг, чинив фізичний опір. Таким чином, винуватість Розгона за статтями 124, 130, частиною 1, 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення доведена повністю. Водночас, відповідно до частини 2 статті 38, якщо справи про адміністративне правопорушення відповідно цього кодексу чи інших законів підвідомчі суду судді, стягнення може бути накладено не пізніше, як через 3 місяці з дня вчинення правопорушення. Оскільки адміністративні правопорушення вчинені Розгоном 18 березня 2016 року, то провадження справи підлягає закриттю у зв'язку з закінченням строку, передбачено частиною 2 статті 38 Кодексу України про адмінправопорушення. Керуючись статтею 294 Кодексу України про адміністративні правопорушення, постановив апеляційну скаргу потерпілої Кирилюк задовольнити частково, постанову Хмельницького міськрайонного суду від 7 липня 2016 року щодо Розгона Сергія Вікторовича скасувати, визнати його винним у вчиненні правопорушень, передбачених статтями 124, 130 частиною 1, 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення і на підставі пункту 7 статті 247 Кодексу України про адміністративні правопорушення провадження справі закрити за спливом строків притягнення до адміністративної відповідальності. Постанова набирає законної сили негайно після її винесення, є остаточною, оскарженню не підлягає. Суддя апеляційного суду. Підпис. Чи зрозуміла зміст і рішення?